День Незалежності Славута відзначила урочисто і велелюдно. Розпочались заходи покладанням квітів до пам'ятників захисникам загиблим в роки Великої Вітчизняної війни, воїнам УПА та Героям Небесної Сотні. Всі вони віддали своє життя за Україну, яка 24 роки тому отримала незалежність, а тепер змушена її відстоювати зі зброєю в руках. Славутчани, які прийшли на головну площу міста, вітали один одного зі святом. Багато хто в цей день, як і в попередній, були у вишиванках. Для багатьох це свято стало родинним, тому завітали на урочистості сім'ями. Першим привітав земляків з урочистою подією міський голова Василь Сидор.
Я хочу подякувати нашим бійцям, які на передовій, що ви і через волонтерський рух, і через зібрання коштів сьогодні не осторонь, що ви сьогодні допомагаєте і підтримуєте ті сім'ї, хлопці, чоловіки, яких знаходяться на передовій. 73 славутчана повернулися сьогодні з фронту. Ми їх радо вітаємо і ми їм раді. І ми говоримо, що вони повинні сьогодні нам показувати прикладом, як треба любити Україну. Я хочу сьогодні всім подякувати, хто робить все для того, щоб Славута розвивалася, щоб наші діти в належних умовах навчалися, виховувалися. Я хочу подякувати, хто робить місто потужним, хто розвиває місто. Велике вам слова поваги, вдячності.
Міський голова вручив нагороди кращим працівникам різних галузей. Відзнаки міського голови отримали депутати міськради Борис Семенюк, Микола Козел, Тамара Скрет, Андрій Сампір, начальник районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, Андрій Власюк, слюсар-ремонтник управління водопровідно-каналізаційного господарства, Наталя Матвійчук, прибиральниця прибудинкових територій ЖЕК номер 2 та Ярослав Федорчук, прибиральник прибудинкових територій ЖЕК номер 1. Відзнаками Хмельницької облдержадміністрації та обласної ради нагороджені Сергій Смирнін, начальник комбінату комунальних підприємств, Олександр Шашок, головний інженер товариства «Сансервіс», Ігор Пігуль, прес-секретар виконавчого комітету міської ради, Валентина Бурак, методист дошкільного навчального закладу номер 9, Людмила Курильчук, завідувач дитячого навчального закладу номер 2. Вітав славутчан зі святом Незалежності військовий комісар Славутського об'єднаного військового комісаріату Михайло Євтушок та нагородив заохочувальною відзнакою Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України нагрудним знаком учасника АТО звільнених військовослужбовців славутчан, які воювали в зоні проведення антитерористичної операції. З вітальним словом до славутчан звертались також Тамара Іванюк, депутат міської ради, Марія Караван, громадський активіст, Ліана Аспіна від імені молоді та батьки загиблих в зоні АТО Андрія Повстюка і Олексія Сковородіна.
Цей день такий, день народження нашої держави, нашої рідної України, здається, хочеться радуватися, сміятися, веселитися. І це добре, бо ми є держава, ми нація, ми маємо свою країну. Але в цей же день, ось уже другий рік поспіль, Батько мого побратима з 24-ї Львівської Яворівської бригади Олексій Повстюк уже зустрічає зі смутком, тому що в цей день сьогодні, 24 серпня минулого року, поховали його сина Андрія, нашого славутчанина. Отче наш, промовляю молитву. Отче наш, не за себе молю. Отче наш, я готовий на битву боронити країну свою.
Продовжили урочистий захід виступи обдарованої юні міста, вихованців творчих гуртків міського палацу культури, дитячої школи мистецтв, будинку дитячої творчості. Кращі художні номери патріотичного спрямування у їх виконанні – це подарунок місту та країні, яка відзначала свій день народження.